Слушняк.
Друзі, додріфтились. Братва, всім здоров, з вами Маратон, і це моє нове відео про перепродаж. Відео обіцяє бути досить цікавим, так що ставте лайк авансом, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. Поїхали! Братва, всім здорово! Розклад у нас на сьогодні такий. Зараз у нас вечір. Як, в принципі, звичайно, всі самі такі серйозні справи робляться під вечір у мене. Тож, вийшло оголошення. Ford Sierra 2.0 інжектор за $650. Знаходиться у Винниках, Львівська область, в принципі, дуже близько до Львова. Зараз поїдемо дивитись. Поїдемо, тому що перше моє повідомлення: добрий вечір, можу запропонувати 12 тисяч гривень, забрав би завтра. Добрий вечір. Та, добре, хіба після 8 годин. Я пишу, а якщо приїхати сьогодні? Пише, добре. Все, питання нема, їдемо. Тож зараз я приїхав в гараж за акумулятором, знімемо акумулятор з Жигуля, забираємо Святославчика і швиденько, швиденько газуємо. Опа! Апаратик стоїть, колесо трошки підспустило, але це нічого страшного. В принципі, якщо цей фордик на ходу більш-менш хоча б нормально їде, це дійсно дуже достойна ціна. Тому я думаю, що за 12 тисяч його можна сміло брати і попробувати перепродати. А якщо швиденько, то за 15, думаю, можна. Діло в тому, що зараз сезон дріфту, так сказати, починається. Воно, подивіться, яка тут дорога у нас в гаражному кооперативі. Трошки така прикатана, але тим не менш доволі слизька. Двохлітровий інжектор, цінний, коротше, мотор для цього. Коротше, поїхали дивитись. Друзі, беремо компресометр також. А чому би і ні? Я ж його не просто так купив. Два ключа. Святослав, кажи привіт підписникам.
Подписники, привіт!
Отака малишечка, рогатая, як і моя.
Ой-ой-ой. Щина?
Merry Christmas.
І наперед, наперед ходи, наперед.
Ну-ка, ну-ка. Ой-ой-ой! Це що, олень?
Щина!
Ха-ха! Поїхали! Приїхали вже на локацію, зараз дзвонимо.
Алло, добрий вечір.
Алло, добрий вечір. А це от по машині ми вже під'їхали.
А, ви вже тут? Добре, вже виходжу.
Добре, це от ми біля машини з гірляндами стоїмо.
А, ви з гірляндами?
Да.
А, ну то я зараз виходжу.
Ну все, добре, чекаємо.
Давай.
Якась дівчинка продає. Зараз будемо жорстко торгуватись. Oh my. Треба газу давати? А.
Фордік вроді в хорошому стані. Єдиний такий момент, що я, коротше, помітив, це ремінь генератора. Получається, він слабу натяжку має, і генератор, типу, не працює.
А як тобі взагалі?
В цілому, взагалі.
Будуть їхати тестувати, як він, що він. Так, друзі, така от машина. Марат каже, що туго і довго набирає оборот. Поїхав зараз потестить. Приїде, поміряємо компресію. Чина.
10. 6. 7. 8. А яка могла б бути крайня ціна, наприклад, на цього дракона?
Ну, скільки ви хочете пропонуєте?
Ну, давайте ви свою скажете, а ми будемо вже думати.
Ну, я хочу послухати, скільки ви готові за неї дати.
Напевно, тисяч 6. Друзі, на жаль, цього апарату ми не взяли, бо мотор дохлий, компресія 10, 6, 7 і 8, по-моєму. Тобто, ну такий, не то що дохлий, але полудохлий. Плюс оберти зовсім не набирає, зовсім не їде, походу троїть. Але в цілому, якщо б не проблеми з мотором, ми б його забрали і за 12, я думаю. Так і запропонував 6. Нам сказали, що за 9 його готові забрати на розбірку. Так що по ціні не зійшлись. Що ти скажеш?
Та да, на жаль. Апарат прикольний.
Все. Ну такий. Ні, якщо б він їхав класно, тоді б да, тоді б можна брати.
Ми б вже поїхали на арену Львів дрифтувати.
Ну, то ми вже дрифтили.
Що? <laughs>
Все, поїхали додому спать. Друзі, рекомендую усім водіям завантажити застосунок Hotline.finance, адже тут зручно оформлювати та зберігати усі ваші автостраховки. Вам прийде сповіщення про закінчення терміну дії автоцивілки, щоб ви не забули придбати нову. А за промокодом MARATON ви отримаєте знижку в 10%. Алло? То ви Степан?
Так.
Ага, син дав ваш номер на рахунок машини Ford Sierra.
Ну.
Продажу. Можна сьогодні приїхати подивитись його?
Можете, коли будете?
За півгодини.
Добре.
Добре, як під'їдемо, вас наберемо тоді, дякую. Друзі, підписник запропонував мені Ford Sierra, от просто в Instagram написав. До речі, якщо у вас теж є машини, можете мені писати. Можливо, ми з вами домовимось. Написав, що є Ford Sierra на газу, треба варити, правда, по техпаспорту віддам за символічну ціну. Коротше, ми з ним трохи попереписували ще на титанах, так що зараз їдемо дивитись, продає його батько. Думаю, якщо вона вже на ходу, вже на титанах на газу, то нафіга собі за $250, то дуже хороша ціна. Вот. Так що хаваємо суперконтики і їдемо. Друзі, приїхали до машинки, вон стоїть вже мужичок і Ford Sierra. Зараз будемо дивитись. Резина хороша.
Що по апаратурі?
Нічого, вроді прикольно. Зараз на бензині ми їдемо.
Зараз на бензині, так. Бо тут все заводиться на бензині, а потім випалюєте бензину і переключаєте на газ. На газу деколи обороти, от холостий пропадає.
Я знаю, я знаю.
А чому?
Ага.
То треба фільтра міняти, а хто то міняв їх?
Ясно.
Так, поїздили трошки. Ну, машина прикольна, їде зараз. От Марат сідає за руль.
Коротше, що можна сказати, в цілому прикольна машина така із-під діда. Ну, звичайно, що є багато моментів, гнилий кузов.
Та я гнилий, то він не особо гнилий.
Ні, подивись, <laughs> він сильно гнилий. Ну, їде прикольно, типу, така більш-менш обслужена дідовська така бричка. Я думаю, треба забрати її.
Марат, треба забирати.
На газу їде, на бензині їде, в принципі, взагалі чітко. На титанчиках. Я думаю, на ній ми точно щось зробимо, якщо не поламається вона ніде.
Поки ми їхали, я подивився ринок, скільки вони коштують. Від 600 баксів до 1300.
Ну, ця ще по техпаспорту, правда, вона не переоформлюється.
Та я думаю, за 500 можна віддати. Зробити хімчисточку легонько таку. Подкрасить кузов.
Ну, може бути, якщо дуже сильно постаратись. Ладно, пішли поговоримо з продавцем і тоді будемо рішати. Що з ним говорити, що рішати? Треба забирати. Друзі, домовились з продавцем, коротше, не за 250, а за $300. <laughs> Торг в його сторону получився. Бо підписник казав, що за 250, типу, готовий віддати. Це батько підписника. А по факту виходить, що не готовий. Ну, в принципі, машина вартує і 300, я думаю. Так що зараз їдемо купляти валюту і будемо забирати цю ластівку. Я думаю, що апарат достойний, його трошечки підшаманити дійсно, і можна буде трошки на ньому зробити якусь там соточку, можна і трохи більше. Алло, це Марат, я біля машини, можете вийти? Все, чекаю. Друзі, Святослав вже поїхав, зараз будемо забирати цього апарата. Все, друзі, новий апарат в проєкті. Зараз буду їхати на ньому додому за $300. Далі будемо його трошки підкрашувати під марафетом, та я думаю, щось вийде на ньому заробити. Отак от, як часики. Ну, почти. Такий, в принципі, хороший відносно стан машини порівняно з тим, що продається. Тобто вона їде, вона на ходу, видно, що типу її трохи займалися, вона така, типу, плюс-мінус хозяйська, так сказати. Тобто всі такі дрібні недоліки більш-менш вони типу зроблені, тобто на ній можна більш-менш комфортно пересуватись. Тобто це не корч. Такі машини, типу, ну на них прикольно їздити, вони ще типу трохи ціняться. Тому продати її щось зробити набагато більше шанс, ніж якогось корчика. Та й плюс вона ще й на газу працює, вообще сказка.
Друзі, всім привіт! Зараз поїдемо трошки позаймаємось Фордіком, підготуємо його до продажі і викладемо на OLX продаватись. Я думаю, що викладати будемо, напевно, десь за 500-550 доларів. Бо машина реально хороша, вчора на ній їздив. Треба там було відбуксирувати Жигуля взагалі. Без проблем. Викатав весь газ, правда, бензину майже не залишилось. До речі, сьогодні у нас така погодка. Снігопад фігачить, але все дуже швидко тане. Дуже шкода, дріфту не буде. Воно він стоїть. Взагалі, насправді, дуже хороший апаратик, мені дуже подобається. За такі гроші нічого краще точно не купиш. Треба трошки було почекати, щоб бензин прокачався, а так без проблем, малишечка запустилась. Сьогодні план такий. Хочу поїхати, по-перше, на шиномонтажку. Зараз взагалі подивлюсь, ззаді є колесо. Тут, виходить, стоять 4 титана, 3 титани на машині і один в багажнику чогось. Непонятно, чого він там, він вроді накачаний, колесо накачане. Зараз візуально гляну, якщо все окей, то їдемо на шиномонтаж і оставимо. Після того на миєчку. Фотографуємо машину і на продаж. По бензину, до речі, тут от приблизно ось стільки от бензина, але їхати тут, в принципі, близько. Тому заправлятись ми не будемо, ми по хардкору двигаємося. Щось, ребятки, воно глохне. Можливо, вже бензину нема, тому і глохне. Напевно, все-таки треба поїхати на заправочку спочатку. <laughs>
A few moments later.
Я от зараз сижу тут, прогріваюся, знаєте, до мене прийшла така мисля, а може взагалі нафіг нікуди не їхати, прямо тут я пофоткати та і все. Я так думаю, що напевно так і зробимо, бо те, що я мити, в принципі, толку немає, він все одно зараз в снігу, особо нічого не видно. Тож зараз беремо тряпочку, робимо тут детейлінг конкретний. Оп-оп, і фотографуємо, і на продаж. Бо щось бажання їхати не дуже велике. Отак о, памц, памц.
Друзі, на жаль, я нічого не підзняв, але після виходу оголошення мені подзвонили хлопці і приїхали, подивились машину. І сталася така ситуація, машина, на жаль, просто не запустилась. Ну і машину вони, відповідно, не купили. Але на наступний день ми попробували його завести з буксиру зі Святославом, і у нас все вийшло.
Ми його завели!
Апаратчик завівся! Я ж руль чуть не відламав, дивись тепер, як він гуляє. <laughs> Странно, чого він не заводиться. Трошки троїть на холодно. Ну навіть нормально троїть. Але як йдеш побільше газку, не троїть. Все, сьогодні дріфт буде, ребятки! Не переключайтесь!
Так, друзі, їдемо на тест-драйв. Фордік завівся, холостий хід щось взагалі дуже-дуже погано тримає. Щось я не можу зрозуміти, з чим то пов'язано. Може бути, просто ми відключили кришку карбюратора і там погано трошки закрутило, можливо, там підсос повітря. Так що ой, нас то сильно не безпокоїть.
Так давай другий болт і докрутим.
Та ми ж пробували, ніфіга не вийшло.
Ну, ти ще раз попробуй.
Коротше, друзі, ми їдемо на тест-драйв, а там побачимо, що буде.
Тут налево уходи.
Питання не.
Ну, давай, другу, пошел.
Даю. Це друга і так.
Да быстрее.
Слушай, не торопи события.
Ой-ой-ой-ой-ой. Аквариум, да?
Так, Святослав дає боком на Ford Sierra 1.8, турбодизель, давай! Давай, давай! Дядь, руля прям заздалегідь. Заздалегідь, давай! Давай, не ссы, не ссать! Сюда эту малышечку! Уже весь салон в дыму, бордюры! А! Ну ничего страшного. Ты попал на 4000 долларов США. Чекай, я хочу посмотреть повреждения. Я вызываю страховую. Твою мать. Поцарапал мне бампер. Сюда.
Глушник відпав. Оторвався трохи.
Так, друзі, всім привіт. День два, як у нас тест-драйв цього бешеного апарата. Зніми краще, як я прив'язав глушак. У нас, коротше, вчора я трохи заїхав, походу, в дріфті в бордюр. І тепер глушак трохи відпавший. І ми його так заколхозили, як два дебіла.
Де? Там глушняк болтається. Оп, і туди в салончик.
Так що, друзі, така суєта, Форд щось строїть по-страшному, непонятно, що з ним. Вчора поїхали, поміняли всі бронедроти, поставили з Жигуля, але все одно нічого не помінялося. Є така одна ідея, думка на рахунок цього всього, що може дам мотору. <laughs> Звичайно, ми надіємося, що ні, але він троїть і взагалі не заводиться зі стартера, тільки якщо зі троса. Тож, походу, ми нічого не зробимо, я нічого не зроблю на цій машині, але я хоча б розважаюсь нормально. В цілому дуже веселий апарат, мені подобається. Лайк.
Друзі, дивіться, які санки.
Зараз ми заправляємось, на газу щось машина перестала заводитись. Треба переключати на бензин, потім тільки на бензині заводиться. І то коли гаряче, коли холодно, взагалі тяжко завести. Але нічого, зимовий дріфт сезон все-таки нам дорожчий, ніж ця Сієра. Зараз приїхали до підписника. Сьогодні у нас дуже активний дріфт день буде.
Цікаво, хтось розложиться?
Я думаю, я розложусь.
Дуже слизько.
Тут прям голольот взагалі.
Ми в селі тут не почищено.
Ні, та ми тут не будемо дріфтити в селі, ні в якому разі, бо тут будиночку зараз комусь щось знесемо, ми їдемо в поле, щоб ніхто нас не чув, ми нікому не заважали, і там собі будемо наярювати на всі бабки.
Там ж кукурудза росте.
Та яка кукурудза, дядь, ти подивись, яка погода, ти що, взагалі неадекват?
А, точно, перепутав.
Ні, ми не прям по полю, ми будемо по тропіночкам між полями.
Може, зимові яблука?
Чого?
Зимові яблука, може? Чи полуниця?
Пішли збирати груші, заколебали.
<laughs>
Все, Альфа-Ромео у нас залишається десь тут, і ми їдемо чисто на цьому апаратику бойовому.
Ну все, погнали.
Давай.
А що з санками?
Не знаю, можемо поки покататися.
Давай туда.
Ти ж дай я проїду. Ні, я.
Нет, нет, мы с тобой вместе.
Я за руль, я за руль, я за руль, я за руль.
Давай. Давай.
Вай, салам алейкум, ми зараз точно десь заїдемо. Дядь, а що з рулем тут? Это что такое?
Тут руля не...
Дядь, мы не поворачиваем.
Він не рулиться?
Нет, вообще, ноль на масу.
ДТП.
Пропоную відвести назад і зробити вид, що ми його не трогали.
A few moments later.
Катаємо підписників на санках. Дивіться. Ну вони вообще екстремальні пацани, красавчики. Чула! Друзі, покатали хлопців на санках. Вони, звичайно, взагалі красавчики. Десь по, напевно, 16-17 років, ну хлопці молодці. Дікарі, якийсь в них режим безстрашія. Бо я вже все, та де я вже старий для такого.
Я покатався, але просто щось дуже холодно.
Я би поламався, а не покатався б на тих санках. Їдемо далі дріфта давати.
Отакий він дріфт по полю. <laughs>
Ой-ой-ой! Брат! Вирівняйте. Надіюсь, що мали зараз розвалять.
Ну да, це от дійсно цікаво.
Все, все, розвертай. Ой, газує.
Все нормально, красавчик.
Та вони не доганяють.
Фоткає. Так, Святослав за рулем, Форд Сієра.
А якщо ми розкладемося? Не готові?
You ready? Yes! Поехали! Так от, друзі, а поки ми їдемо, чекаємо Жигуля, хочу вам нагадати, підписуйтесь на канал, ставте лайк обов'язково, щоб було більше подібних відео. Так от, за ручечку тримаємося. Суєта, суєта є. Святослав руля крутить як не вся. Ні, ну красавчик, що сказати, тігр.
Марат, давай на Жигуля.
Там стрьомно. Давай ти на Жигулі, а я на Форд.
Якщо я буду.
А я якщо. Не хочу, ну ладно.
То буде такий мем.
Ні, ну ти да, прям вмієш.
Дякую.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss who got my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, mine. Ooh. I'm the girl that they don't.
Данька, ти чо за тігр? Заднюю давай! Давай, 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 в розкачку! Давай штовхнем! Нормально, нормально, впевнено йде! Ми штовхнем! Нормально, як нова, без пошкоджень.
Але, братан, щось трошки димить.
Що димить?
Да, до речі, від вас пішов дим, мені здається. Тоді як ми капот.
То коли в лужу ви заїхали?
Ну все, 300 баксів мінус, блин.
Блядь, ти попав на капіталку мотора, походу. Друзі, додріфтились, їдемо додому. По Сієрі, коротше, витікає десь охлаждайка.
Да.
Так що зараз її веземо до майстра, заодно і виправимо всі проблеми. Глушник, то, що вона там троїть, тече вода і на продаж її. Впевнено вже. Братва, ми приїхали до майстра, тут такий чуть офроудік лайтовий. Мінімальний такий. Цікаво, той майстер ще тут взагалі працює, чи він собі вже не доїжджає на велосипеді? Друзі, після наших жорсточайших покатушок на Форді з ним стались деякі неприємні моменти. Перше, це відпадав глушник. Друге, це він троїв і тільки на високих обертах він працював добре. А також в останній покатушці вже ми пробили якийсь патрубок системи охолодження або не патрубок, якусь там фігнюшку. І щоб це все виправити, я відвіз машину до майстра. По ітогу буквально пару годин роботи, 1200 гривень я заплатив, і Форд знову на ходу в бойовому стані, і далі його можна експлуатувати. Так, братва, всім привіт. Значить, нарешті закінчується історія з цим фордіком. Зараз до нас приїжджають вже покупці. Позавчора дали завдаток 2000 гривень і віддають цю малишку за 13 тисяч гривень. Звичайно, що ця історія перекупська така не дуже плюсова, так сказати, тому що в ремонт я вклав 1000 гривень, плюс скільки я заправлявся, але ми на ньому добряче поїздили. Тож, в принципі, я задоволений цією покупкою і продаємо, ну там плюс-мінус в ноль, коротше. Купили за 12, продаємо за 13.
Але скільки було емоцій, друзі. Ви бачили це дрифт?
Скільки емоцій, стільки контенту!
Жорсткий! Ви це бачили, тому продаємо і купляємо наступного апаратуру.
Это дріст жорсткий! Так, братва, ну ось відео підходить до кінця. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всі мої соцмережі будуть в описі під цим відео. Також нагадую, що в мене є криптоканал, на якому я пробую зі 100 баксів заробити до автомобіля. Так що на нього теж посилання буде обов'язково в описі під цим відео. Підписуйтесь, кому цікаво, можна слідкувати. Там я показую кожен свій крок, і ви можете так само повторювати просто мої дії і мати такий самий результат. Ну і звичайно, свій telegram-канал Маратон, де я просто пощу всі цікаві новини, які у мене в житті. Також якісь анонси нових проєктів І всякий такий цікавий двіж. Посилання теж буде в описі. Так що всім до скорих зустрічей, всім пока.